Мрії та бажання. В одному затишному і красивому містечку народилась маленька Мрія. Вона була дуже доброзичливою та дружелюбною і, щойно народившись, поспішала до людей. Вона підійшла до першого будинку і постукала, але їй не відкрили. Вона підійшла до наступного, там теж двері були закриті. Нарешті в наступному будинку їй відкрили і запитали: «Хто ти?» «Я маленька Мрія». «Але у нас не прийнято мріяти», відповіли люди і відмовилися впустити до себе Мрію. У наступному дворі люди запитали її: «Навіщо ти нам?» «Я спробую зробити ваше життя яскравішим і цікавішим». «У нас немає на це часу», відмахнулись ті. Маленька Мрія посмутніла. Ніхто не хотів пустити її до себе додому і подружитися. Вона опустила голову і повільно підійшла до останнього дому на вулиці. Зітхнувши, Мрія тихенько постукала. Двері відкрила дитина. «Ну, привіт, маленька Мрія! Ти знаєш, як мене звати?» – здивувалась та. «Звичайно. Більш того, я не могла дочекатися твого приходу». І дитина, взявши Мрію за руку, повела її в будинок. Коли Мрія увійшла в будинок, вона побачила там дитинство. Дитинство підійшло до гості і ласкаво промовило: «Вітаю тебе, маленька Мрія. Ми чекали тебе, адже дитинство та мрії завжди поруч. А коли прийде час і я піду, не дай дорослості вигнати тебе з життя цієї дитини. Тоді ти підростеш разом з нею і, можливо, станеш великою мрією». Мрія погодилась, вона була дуже рада знайти будиночок з такими щирими друзями. Мрії у всіх різні. Хтось мріє стати чарівною феєю та кружляти, наче метелик. Хтось, дивлячись у небо, мріє про те, як, сидячи в кабіні пілота, буде керувати великим літаком. Руде дівчисько мріє бути схожою на хоробру принцесу Меріду із мультика. Маленький хлопчик мріє стати сильним та непереможним, як Супермен, та допомагати людям у біді. Маленька красуня дуже мріє стати граціозною та відомою балериною. Той, чиї оченята завжди вдивляються у зіркове небо, дуже-дуже мріє стати космонавтом та полетіти в космос. Мріє в житті кожна людина, чи то вже дорослий, чи то ще дитина, в мрію свою вірить і плекає. Та чи здійсниться, вона ще не знає. Якщо ти будеш вірити, бажати та прикладати зусилля, то мрія обов'язково здійсниться. Коли є мрії, це дуже чудово, але у нас ще виникають різні бажання. Послухайте байку відповідь про бажання маленького курчати.
Одного разу маленьке курча запитало у великого півня. Чому у чаплі довгий дзьоб, а у мене зовсім маленький? Відчепись! Чому в зайця довгі вуха, а у мене навіть малесеньких немає? Не чіпляйся! Чому в кішки м'яка красива шубка, а у мене якийсь противний жовтий пух? Відійди, кажу, замовкни. Чому навіть маленьке цуценя вміє вертіти хвостиком, а у мене ніякого хвостика немає? Та відчепись же ти, гримнув на нього півень. Чому в цапка є ріжки, а у мене навіть поганих ріжків немає? Перестань, йди геть. Все, відчепись, геть, перестань. Чому всім маленьким дорослі відповідають на запитання, а ти ні? Пропіщала курча. Тому що ти не запитуєш, а просто всім заздриш, сердито відповів півень. І це була чиста правда. Що ви думаєте про бажання курчати? На хвилинку уявіть собі, що було б, якби всі бажання курчати здійснилися. Довгий дзьоб, хутро, як у кота, хвіст цуцика та ріжки, як у козеняти. Намалюйте таку чудернацьку тваринку та подивіться, що вийде.